Ось такими бутербродами нас пригощають замовники на об'єкті. Чуть не подивився. А монтажники монтують сонячну станцію. М-м. Просто чарівно. Ще кава є. Сонячні панельки. М-м. Trina Solar шістсот двадцять п'ять ват. п'ять панелей з сукупною потужністю три кіловати.
Так, тебе все надо, да, Андрюх?
Тут у квартирі у двохкімнатній вже стоїть інвертор на п'ять кіловат і п'ять кіловат годин акумулятор з гарантією п'ять років. Гарантія на панелі дванадцять років. Гарантія на наш монтаж п'ять років. Орієнтація буде у нас на південь. Ой. І все буде пр-, працювати чудово. Квартира буде повністю енергонезалежна. Бажаєте собі таке ж рішення реалізувати, звертайтесь в нашу компанію. Працюємо Київ, Кривий Ріг та найближчі населені пункти. В цілому Дніпропетровська область та Київська область. Номер для запису на консультацію у описі відео.